Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чому важливе корисне харчування. Готові дізнатися більше? Тоді поїхали! Корисне харчування – це коли ми їмо продукти, які допомагають нашому тілу бути здоровим і сильним. Це овочі, фрукти, злаки, молочні продукти і білки. Уявіть, що ваше тіло – це супергерой, а їжа – його суперсили. Корисне харчування допомагає нам бути енергійними, щоб грати, навчатися і весело проводити час. Ось як це працює. Фрукти та овочі – вони дають нам вітаміни і мінерали, які допомагають нашій імунній системі боротися з хворобами. Молочні продукти – вони зміцнюють наші кістки і зуби, щоб ми могли стрибати і бігати. Зернові продукти – вони надають нам енергію для всього дня. Білки допомагають нашим м'язам рости сильними. Корисне харчування може бути дуже смачним. Ось кілька ідей для здорових перекусів. Яблука з йогуртом – ідеально для тих, хто любить солоденьке. Нарізайте яблука на шматочки і занурюйте в натуральний йогурт. Горіхи та насіння – чудовий вибір для додаткової енергії. Їжте мигдаль, волоські горіхи, соняшникове чи гарбузове насіння для підзарядки протягом дня. Сир з фруктами – смачно і корисно. Комбінуйте шматочки сиру з вашими улюбленими фруктами, такими як виноград або ягоди. Пастила – смачна і натуральна альтернатива цукеркам. Вибирайте пастилу без доданого цукру, щоб отримати корисний перекус. Фруктові чіпси – хрусткий і смачний перекус. Фруктові чіпси без додавання цукру можуть стати чудовою альтернативою звичайним чіпсам. Солодощі без цукру для тих, хто хоче уникнути цукру, але все ще насолоджуватися солодким. Спробуйте солодощі на основі натуральних підсолоджувачів. Натуральний сік – освіжаючий і здоровий напій. Вибирайте соки без доданого цукру та консервантів. Сухофрукти – чудовий спосіб отримати корисні речовини та натуральний цукор. Вибирайте нецукровані сухофрукти, такі як родзинки, курага або фініки. Не забувайте пити достатньо води. Вода допомагає нашому тілу працювати правильно і тримати нас свіжими. Нехай у вас завжди буде пляшечка води під рукою. Отже, друзі, тепер ви знаєте, чому важливо харчуватися правильно. Спробуйте включити більше корисних продуктів у свій раціон, і ви будете відчувати себе чудово. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки і писати в коментарях, які здорові страви ви любите. До нових зустрічей! Па-па!